Обласна рада завжди зустрічає своїх людей. Ми не ділимо їх ні на чужих, ні на своїх, ні на владу, ні на опозицію, тому що завдання у нас одне, щоб була злагода і мир в Україні і в області в тому числі. Прийшли депутати обласної ради, прийшли депутати Верховної Ради, ми їх прийняли, переговорили. Вони просять, щоб ми зібрали якомога більше сьогодні депутатів, які живуть тут неподалік Чернігова, щоб обговорити питання про суспільно-політичну ситуацію. Є спільне бачення того, що безлад, який сьогодні є, треба завершувати, треба сідати за стіл переговорів, приймати такі рішення, які очікують люди і які підуть на користь державі. Глибоко символічно, що ці події йдуть якраз напередодні подій в Крутах. І ви знаєте, коли ми будемо чубитися між собою, муравйовці будуть вже на підході. Тому треба знайти спільну мову, домовитися, прийняти такі рішення, які необхідні сьогодні і країні, і нашій області.